Вітаю вас, шановні друзі. Хочу вам коротко прокоментувати результати ваших рішень у третьому періоді. Зараз я показую вам вашу документацію, і ми з вами маємо <clears throat> проаналізувати деякі положення. <clears throat> Ну, перш за все, ось це наш третій період. Ваше друге підприємство, студент 2, да, тобто підприємство 1, 2. І тут ми зможемо з вами побачити, що ваші рішення були коректні, да, все було гарно зроблено, і були певні такі суттєві зусилля для того, щоб ну, певним чином отримати конкурентні переваги. Ну і давайте подивимося, за рахунок чого пропонувалося вами. Да? Ну, ось перш за все, у вас були достатньо такі лояльні ціни, високі витрати на рекламу, супроводжувалися також високими витратами на сервіс. І, звичайно, всі ці витрати, вони є такими, що винімають гроші із прибутку. Да? Тому ваша величина 115, вона така, ну, середнє значення, але можна було б і трошки більше отримати, якщо б тут було менше грошей витрачено. Але ці витрати, вони працюють на майбутнє, і в наступному раунду ви будете мати ще більше лояльності з боку покупців, але потрібно буде щось там запропонувати з тим, щоб цю лояльність конвертувати у ваші прибутки. Ну, давайте дивитися на загальні ваші результати. Трошки збільшу. Перш за все, звертаю вашу увагу на те, що всі команди по товару А пропонували дуже такі привабливі умови для споживачів, але товарів представили небагато. І сукупний попит був більше, ніж сукупна пропозиція всіх конкурентів. І про це свідчить не тільки незадоволений попит, який утворився на ваші товари, на всіх чотирьох ринках, да? А і про це свідчить також значення контрактних постачань. Вони утворюються лише тоді, коли покупці пішли до одного продавця, не знайшли товар, до другого не знайшли товар, до третього і кажуть, все, от тоді вже вам контрактне постачання. Да? Тобто всі створюють такі, да, досить ну, привабливі умови для придбання цих товарів, але товарів всім разом не вистачило. Ну і давайте подивимось, от запас на складах у вас 2000. Що це таке 2000? Це оці саме 2000, які ви запланували до виробництва у третьому періоді. Тобто на початок четвертого у вас буде також ці самі 2000. Ну, можливо, є сенс подумати про збільшення обсягу виробництва, тому що я поки не бачу, ну, щоб у вас було достатньо товарів для задоволення попиту. Але попит – це ж не тільки кількість, да, товарів, це ще залежить від ціни. Тому ви маєте зважити, як запропонувати так продукцію, щоб у вас була більша кількість грошей і попит був задоволений, да, без цих контрактних постачань. Але <clears throat> давайте дивитися. Ну, завжди ви на всіх ринках запропонували кількість продукції, да, ось 500, 500, 950. Все це було продано, ну тут була одна одиничка з минулого разу. Але завжди тут у вас незадоволений попит, через що? Ну, через високі витрати на рекламу, покупці заманювали, да, так сказати, заохочували придбати, але ціна була відповідно 600, 615, 580, чудово, 595, ну також гарно. Всі, до речі, всі конкуренти, так сказати, дуже обережно рухалися в бік підвищення ціни, але ну, ось покупцям це було, ну, вони не були в захваті того, що утворився дефіцит цього товару. Він утворився за рахунок низьких цін всіх трьох компаній. Ну, по вашій частці ринку 32 на першому ринку, це, ну, ваша третина, можна сказати, дуже гарно, 48% на своєму рідному ринку 501, да, от 48, 39 чудовий результат на третьому ринку, але це ми бачимо, і третє підприємство також попрацювало дуже гарно. Ну і 30% на четвертому ринку. По товару Б. Майже така ж сама ситуація, я вже не буду коментувати конкретно по кожній цифрі. Ми бачимо незадоволений попит і бачимо з вами контрактне постачання. Все це є, ну, певна така, ну, ситуація, коли, ну, або товарів було недостатньо, або ціна була <laughs> занадто привабливою. Да? Тобто, а може і те, і те було. Ну, тут у вас є інформація про наявність ваших матеріалів і що можна виробляти з цих матеріалів. Ну, подивіться, чи можна збільшити, але у вас є обмеження щодо виробничої потужності. Виробнича потужність, вона не може бути так швидко придбана, як матеріали. Щодо ваших товарів і ринків. Да? Ну, бачимо, досить гарний результат. 129 тисяч на першому, 154 тисячі на другому. Ну, трошки тут замало, ну, через те, що ціна була, ну, такою, ну, не дуже високою. Да? 501 штучку продали, звичайно, там можна було продавати більше, 600, майже 700, да, от, 677 одиниць можна було продавати, але товару не вистачило. Тому і маржинальний прибуток 154. До речі, минулого разу ваш маржинальний прибуток 186 був, да? А зараз 154, ну, трошки менше. На третьому ринку, ну, непогано, але також ціна не дала можливість отримати більше грошей. Але четвертий ринок, ну, був більш-менш преміальним для вас. І отримали там 220, майже 3 тисячі, да? Ну, минулого разу 206, да? Так що тут, ну, певно, є. Ну, далі у вас фінансовий результат, податок на прибуток. І хочу звернути увагу на значення грошових коштів на кінець періоду 3. Минулого разу у вас на рахунку було 700 тисяч, а зараз 89 тисяч. Ну, скорочення грошей відбулося. Відбулося через те, що вам було в цьому періоді, в третьому періоді, така потреба, як повертати багато кредитних коштів. Ви бачите, повернення всіх кредитів 1 300 000. І я минулого разу вам розповідав, звідки можна було визначити оцю величину 1 300 000. Ось ви бачите, це другий період, кінець другого періоду, початок третього. Тобто, коли ви плануєте ваш бюджет на третій, на наступний період, завжди потрібно дивитися баланс попереднього періоду і дивитися на ваші заборгованості, які розписані по періодам їх повернення. Ну, давайте подивимось. До п'ятого раунду рівними частинами потрібно сплатити ще 1,5 мільйона, і до сьомого періоду ще 500 тисяч. Ось 1,5 мільйона, тут 500 тисяч, тут 100 тисяч, і короткостроковий період, кредит також 700 тисяч. От 600 плюс 700 отримали 1 300 000. Саме ці 1 300 000 ви От було б вам потреба їх сплатити, повернути банку, і, звичайно, це відбулося у вас дуже велика сума всіх виплат. Дивимось, 3 мільйони 881 тисяча, а всі ваші надходження 3 мільйони 270 тисяч. Вас врятувало лише те, що у вас було багато зайвих грошей на рахунку. Власне кажучи, так сказати, у вас була тут, ну, так сказати, можна було б так спостерігати, як утворюється від'ємна сальдо, тому що ваших виплат було більше, ніж ваших надходжень. Надходження через те, що було невелика ціна. Да? От 1 070 000, а минулого разу ви отримали 1 080 000. Ну, <laughs> трошки більше, але тут не було таких витрат, виплат, пов'язаних з кредитами. Ще хочу звернути увагу, у вас тут в балансі відображається, також спостерігайте за цією величиною, особливо у четвертому періоді, коли будете планувати діяльність четвертого періоду, тому що у п'ятому раунді з вас там буде списана вся величина відтермінованих податкових зобов'язань. Ви бачите 485. Ну, це чудово, що ви багато заробляєте грошей, але і багато вам потрібно буде перевести у казначейство на рахунок держави. Да? Тобто 485 тисяч після третього періоду, потім після четвертого, і в п'ятому раунді ця величина має бути врахована у той стрічці як сплата податків. Зараз вона у нас тут 0, 0, воно поки що там накопичується в пасиві балансу 485, а в п'ятому раунді ви маєте фактично сплатити, ну, комп'ютер це або банк це автоматично зробить за вас і перерахує гроші. Тому, коли ви будете планувати діяльність або бюджет у четвертому раунді, рахуйте те, що у п'ятому періоді у вас буде списано з вас всі ваші податки. Ну, на цьому я завершу коментар такий короткий. В цілому всі рішення були коректні, але ви знаєте, де можна трошки збільшити ваші можливості. Да? Ось мені здається, незадоволений попит і невелика кількість товару не дозволяє вам трошки підняти розмір вашого прибутку. Але він такий, що нормальний, <laughs> невеликий, не суттєво відрізняється від лідера. На цьому ми завершимо з вами наш коментар. І я чекаю від вас рішення на четвертий період. На все добре, друзі, до побачення.